Вас вітає Академія Радник. Ми завжди тримаємо руку на пульсі закупівельних змін і крокуємо в ногу з часом. Ми розуміємо потреби замовників в якісному і сучасному навчанні. Тому і підготували для вас модульне онлайн-навчання «Експерт з публічних закупівель». Навчання складається з 5 окремих модулів, що вміщують більше ніж 100 уроків з тестами, кожен з яких присвячений окремій темі публічних закупівель. Це дає змогу учасникам і можливість вивчати та закріплювати матеріал у зручному форматі, темпі і часі. Навчання буде проходити в новій навчальній платформі, де кожному студенту надаватиметься окремий кабінет. Проходити навчання можна як з комп'ютера, так і з мобільних гаджетів. Доступ до усіх модулів надається до 3 місяців в залежності від обраного пакету навчання. І, звісно, як бонус ви отримаєте закупівельну підтримку від порталу «Радник» 24/7 протягом 3 місяців, знову ж таки, в залежності від обраного пакету навчання. Запрошуємо вас крокувати з нами в закупівельному просторі і з нашою допомогою навчатися проводити ефективні закупівлі. До зустрічі на модульному навчанні.